СвятеСімейство, ікони стилізовані під старовину, символізують. Що вони символізують?
Сім'ю.
І?
Божу благодать.
І?
Ну, все хороше.
Ні, Галя, таким чином ми відео не запишемо з тобою. Якщо ми будемо мовчати, нічого не говорити, людям стане це нецікаво, вони перенесуть наш рілс цей, і все, і ми втратимо наших глядачів. Надо заповнювати ефір, про щось розповідати. Ці ікони зроблені на дереві. Імітація під старовину, імітація письма цих ікон. Дивіться, ззаді створені шпонки, як жук короїд поїв. Дуже цікаво, оце зроблена печатка сургучна, яка закріплена. І підвіс іконочки ці ж можна вішати. Маємо дуже великий асортимент таких ікон. Кожна ікона може бути в різних розмірах.
В чотирьох розмірах.
В чотирьох розмірах. От дивіться, і ще є велика, я не буду її знімати. Переходьте на наш сайт, розділ ікони під старовину, обирайте, замовляйте, швидко доставимо.